Кажуть, це день, коли з професійним святом можна було б вітати чи не кожного другого громадянина в нашій країні. Але то не професія. Навпаки, уміння поєднувати роботу з абсолютно безкорисливою діяльністю, яка була б корисною іншим. Більш ніж дев'ять місяців невтомно працюють і закарпатські волонтери, зокрема представники благодійного фонду «Серце до серця». Цьогорічний Міжнародний день волонтера відзначається п'ятого грудня і визнаний одним із міжнародних днів ООН, тут не святкували, бо поки не до цього. Утім, продовжували робити те, що зазвичай.
Не відчувається зовсім ніякого свята, а є лише наші, наша ціль і надалі працювати для перемоги. Ми дуже хочемо, щоб люди були здоровими, щоб люди жили достойно в Україні. І саме тому ми це робимо, і це є наш найбільший і найяскравіший інтерес.
У благодійному фонді «Серце до серця» робота кипить. Збирають, сортують, відправляють. Передусім тут вдячні за допомогу міжнародним партнерам. Гуманітарну поміч нині фонд збирає і для військових, і для вимушених переселенців, і для тих, хто не покинув свої домівки попри постійну небезпеку. Потреби не зменшуються, навпаки, зима диктує свої, додаткові, каже Марія Рущак.
Дуже виросли потреби у теплому одязі, у спальних мішках, де би дозволяло переночувати при мінус, наприклад, двадцять чи двадцять п'ять. Їжа – це повсякденна їжа, яка готувала бися дуже швидко. Намагаємося, щоб це було ще не шкідливо, щоб це була хороша, якісна їжа, навіть якщо це сухпайки.
Вік волонтерство не завада. Школярів воно вчить тайм-менеджменту.
Ти вчишся, що тобі потрібно і навчатися добре, і при цьому організовувати свій час для волонтерства, то ти вчишся це поєднувати, і якось воно вже виходить.
Аліна певна, волонтерство – допомога і комусь, і собі.
Це також про допомогу собі. Коли ти робиш користь комусь, ти приносиш якесь собі щастя. От, і для мене це саме це. Ну, а ще волонтерство для мене дає дуже класний поштовх розвиватися. От, особливо, коли це якісь форуми, фестивалі, то ти, окрім того, що допомагаєш в організації, ти ще чогось навчаєшся, і тобі сам процес стає дуже цікавим.
Волонтерство – той безмежний простір, до якого можуть долучатися представники найрізноманітніших професій. Володимир – майбутній графічний дизайнер і вже волонтер.
Я сюди долучився, тож тут мій найкращий друг. Типу, він мене сюди привів, він мене познайомив з організацією. І мене якось так сильно втягнуло, що я вирішив, ну, я зрозумів, що це мені як сім'я вже. Тобі стає легше від цього, і ти приймаєш цей світ трошки по-інакшому. Він стає більш добрішим.
Волонтерство набуло особливого значення в час війни. Воно допомагає зібратися докупи, коли відчуваєш себе розгубленим. Додає сил працювати далі й дуже надихає, зізнаються волонтери.
Я знайшла другу родину «Серце до серця», друзів, з якими ми об'єдналися і зробили насправді, і зараз робимо дуже величезну кількість таких добрих справ, потужних. І мені дуже імпонує, що тут працюють і дорослі, і молодь, ми об'єднуємося, немає світла, знаєте, немає, можливо, якась темрява навкруги, але є світло в душі, тому що є такі люди, які завжди підтримують. І для нас дуже важливо бачити оці, оці світлі погляди і вдячні слова від людей, яким ми допомагаємо, це дуже важливо.
У серці до серця продовжують зігрівати серця тих, хто цього нині найдужче потребує. Кажуть, трудитимуться так аж до перемоги. А свої серця зігрівають працею та співом.
Хто ти, човен, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг міфічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене.